Розділ третій. Далі, брати, моліться за нас, аби Господнє Слово поширювалося і славилося, як і у вас, щоб і ми визволилися від невідповідних та злих людей, бо віра не в усіх. Та вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. Ми на Господа покладаємо надію за вас, що ви робите і робитимете те, що наказуємо вам. Нехай спрямує Господь ваші серця до Божої любові та до Христової терпеливості. Наказуємо ж вам, брати, ім'ям нашого Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися всякого брата, який порушує порядок, а не живе за переданням, яке ви одержали від нас. Тому що ви самі знаєте, як належить наслідувати нас, адже ми не були у вас без діла, і даром хліба не їли ні в кого, а працювали в утомі й напруженні день і ніч, аби не бути тягарем нікому з вас. Не тому, що ми не маємо влади, але щоби подати себе як приклад вам, аби ви стали подібними до нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам, якщо хто не хоче працювати, хай не їсть. Оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього, то таким наказуємо і просимо в нашому Господі Ісусі Христі, щоб вони мовчки працювали та їли свій хліб. А ви, брати, не втомлюйтеся робити добро. Коли ж хто не слухає нашого слова, що в посланні, відзначте такого і не спілкуйтеся з ним, нехай буде посоромлений. Та не майте його за ворога, а напоумляйте, як брата. А сам же Господь миру, нехай завжди й усякими способами дасть вам мир, Господь з усіма вами. Привітання моєю рукою, рукою Павла, що є знаком у кожному посланні, так пишу я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.